На календарі вівторок, друге грудня, сьогодні тисяча триста сімдесят восьмий день опору України повномасштабному вторгненню військ Росії. Вітаю! До вашої уваги інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Будемо говорити про головні міські події цього дня. Ім'я ще одного нашого мужнього захисника назавжди закарбується в українській історії. Сьогодні у Кременчуці прощались із військовим В'ячеславом Галатою. Розгляд резонансної справи триває. Депутату облради Олегу Дядику та його спільнику інкримінують замах на вбивство. двісті тисяч гривень з міського бюджету на ремонт своїх службових автівок. І знову про витрати наших владників. сорок невиданих дипломів, сорок обірваних історій. У Кременчуці відкрили виставку із невиданими дипломами українських студентів, які загинули від рук російських окупантів. У місті прагнуть запровадити першу книжку новонародженого кременчуківця. Подарунки батькам, подорожі та навіть інвестиції у власне навчання, на що учні Кременчука планують витратити свою першу міську стипендію. Ім'я іще одного нашого мужнього захисника назавжди закарбується в українській історії. Сьогодні у Кременчуці прощалися із військовим В'ячеславом Галатою. До міського палацу культури прийшли рідні, друзі, знайомі та однокласники воїна. Усі як один про В'ячеслава Галату говорять, що це була надзвичайно життєрадісна та позитивна людина. Місто та країна знов втрачають найкращих. Кременчук знову у жалобі. Сьогодні місто прощається із військовим В'ячеславом Галатою, який загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто більше аніж рік захисник вважався зниклим безвісти. Сьогодні ж воїн знайде вічний спокій. Душа компанії і не інакше. Так про загиблого військового В'ячеслава Галату сьогодні відгукуються його друзі та однокласники з п'ятнадцятої школи. Цього дня вони усі знов разом, як колись у шкільні роки, але зібрав їх дуже сумний привід.
Веселий, шебутний, гарний, хороший.
Отзывчивый, отзывчивый был.
Гарний був, да.
Да, друзяка.
Отзывчивый.
Да, свой парень, рубашка.
Свой, да. Я старостой была, то мы дружили.
В классе.
Это парень был души был просто.
Да, рубашка.
Кажу, дискотеки влаштовував тут ще один однокласник.
Да, да.
Да, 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 да.
Он был очень веселый.
Жалко, что такие люди уходят, конечно.
Веселий, гарним хлопцем. Це мій однокласник. Ми з ним разом провели гарне дитинство. І я, чесно, навіть тільки з мамою ось побалакав, що кажу, де Славік? Він каже, служить. Я навіть, чесно, і не знав, що мій однокласник захищає нас і нашу батьківщину.
В'ячеслав Галата народився та виріс у Кременчуці. Після закінчення школи навчався у вищому професійному училищі номер сім. Працював на колісному заводі. Пішов служити у червні минулого року.
Проходив військову службу у званні солдата на посаді стрільця-помічника гранатометника. І, на жаль, загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності в Волноваському районі Дніпро- Донецької області.
Андрій полеглого захисника знав з дитинства. Як розповідає, разом зростали, на одному подвір'ї гуляли.
На Червоній Гірці зараз лікаря Пернати. Там все дитинство і все життя я так і живу там. Слава був дуже гарна людина.
Чоловік визнає, те, що В'ячеслав пішов служити, знав, а потім через деякий час з ним зв'язок зник.
Знав, що пішов служити, і давно ніхто нічого не знав, де він пропав. От тільки вчора узнали, що вже погибший. Дуже шкода. Соболезную родним і близьким.
Захиснику В'ячеславу Галаті тепер назавжди сорок дев'ять. Він поклав своє життя за незалежну і цілісну Україну. У полеглого воїна залишились мати, батько та сестра. Поховали В'ячеслава Галату на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників та захисниць України. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Розгляд резонансної справи триває. Сьогодні у Кременчуцькому районному суді відбулося чергове засідання у справі за обвинуваченням депутата Полтавської обласної ради Олега Дядика та його водія. Як раніше йшлося, інкримінують депутату та його спільнику замах на вбивство власника місцевої агрокомпанії. Все, аби заволодіти бізнесом підприємця. Більше деталей із зали суду знає Роксолана Жукова.
Знову не з'явився до суду один із захисників обвинуваченого Грабового. Про це стало відомо вже на початку відкритого підготовчого засідання. Та все ж слухання таки відбулося. Нагадаємо, на лаві підсудних депутат Полтавської обласної ради від фракції партії «За майбутнє» Олег Дядик та його водій Антон Грабовий. Інкримінують обвинуваченим частину другу статті п'ятнадцятої пунктів шість, одинадцять, дванадцять, частину другу статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Згідно з матеріалами справи, депутат та його водій планували вбивство власника місцевого Місцевої агрокомпанії на території покинутої насосної станції, куди депутат запросив бізнесмена нібито для обговорення робочих питань. Серед мотивів – захоплення бізнесу аграрника. Вже на початку засідання до суду надійшло клопотання від Олега Решетила. Останній раніше заявляв про себе в рамках засідань як вільний слухач. Та цього разу пан Решетило клопотав дозволити знімати судовий процес у якості журналіста газети «Громадський запит». Ну і якщо інші учасники процесу не заперечували проти зйомки, самі обвинувачені заявили про сумніви законності наданих суду документів.
Просимо суд все-таки встановити, чи існує це видання, чи є редакційне завдання в даної особи, для того, щоб перебувати, тому що на попередніх засіданнях дана особа була як вільний слухач, а ми розуміємо, що стаття триста сім Ц П К України говорить, що забороняє знімати і так далі, і так далі. Він як вільний слухач міг бути присутнім, але не міг таємно вести відеозйомку. Сьогодні в інтернеті є певні відеоматеріали, які там, скажімо так, спотворюють певно судовий процес. Якщо сьогодні у нас присутні журналісти там, Кременчуцької газети, «Візит», Суспільне, я завтра як можу подати позов про свій, свій захист своєї честі і гідності. Тут людина веде відеозйомку, незрозуміло, потім спотворює процес і так далі.
Цього засідання пану Решетилі дозволили вести стенограму, нотатки та використовувати аудіопристрої. Вже до наступного слухання останній має подати більш коректно сформований запит. Вже прокурор в рамках слухання акцентував на належних підставах для призначення судового розгляду справи.
На мою думку, є підстави для призначення судового розгляду даному кримінальному провадженні, оскільки обвинувальний акт відповідає вимогам статті двісті дев'яносто першої, дотримано органом досудового розслідування вимоги статті двісті дев'яностої, стороні захисту відкрито матеріали. Крім того, додатково хочу повідомити колегію суду про те, що захиснику також надано скан копії матеріалів досудового розслідування кримінального провадження, у зв'язку з чим попереднє судове засідання відкладалося. На мою думку, підстав для закриття кримінального провадження немає, для повернення обвинувального акту також, заходів, примусових заходів медичного характеру також не передбачається застосування в даному випадку, оскільки в даному кримінальному провадженні саме дане кримінальне провадження підсудне, зокрема Кременчуцькому районному суду Полтавської області, підсудність кримінального провадження не порушена. Саме даний суд вправі розглядати дане кримінальне провадження. З урахуванням зазначеного я прошу суд призначити судовий розгляд даному кримінальному провадженню.
Адвокати вважали за можливе призначити судове засідання, тож колегія суддів постановила.
Враховуючи сказане, колегія суддів доходить висновку, що є <clears throat> достатні підстави для призначення даного кримінального провадження до судового розгляду. Е, <clears throat> Судовий розгляд з урахуванням принципу гласності та відкритості судового провадження слід здійснювати у відкритому судовому засіданні.
Наступне засідання відбудеться десятого грудня.
До інших тем: двісті тисяч гривень з міського бюджету мерія Кременчука збирається витратити на ремонт своїх службових автівок. Про такі наміри наших владників стало відомо з сайту «Прозоро». Чиновники оголосили закупівлю послуг з поточного ремонту та технічного обслуговування службових автомобілів. Наполягають на якісному ремонті та інформують, що такого потребують двадцять дві автівки. З документації видно, що службовці мерії їздять на «Тойотах», «Фольксвагенах», «Фордах», «Нісанах», «Шкодах», «Міцубісі», «Інфініті», «Сузукі» тощо. Рік випуску машин різний від дві тисячі шостого до дві тисячі двадцять п'ятого. Послугу з технічного обслуговування владні службові автівки мають отримати до кінця грудня поточного року. сорок невиданих дипломів, сорок обірваних історій, які б мали своє продовження, якби не ворог, що прийшов на українську землю. Учора у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відкрили виставку, що є частиною міжнародного проєкту «Невидані дипломи». Експозиція покликана розповісти історію сорока українських студентів, які загинули від рук окупантів. Невиданий диплом студентки нашої академії Софії Винник теж став частиною виставки. Дівчина загинула у червні двадцять другого року під час атаки на торговельний центр «Амстор». Більше розкаже наша Роксолана Жукова.
Хвилина мовчання, біль спогадів та сльози. Вона була життєлюбною дівчиною, здібною, творчою, любила дітей. Саме тому після навчання у Бреусівській загальноосвітній школі обрала фах дошкільна освіта. Тоді, у дві тисячі вісімнадцятому, вступила до Кременчуцького педагогічного коледжу. Сьогодні ж вона живе тільки у спогадах тих, хто її добре знав.
Коли ви всі дивились на світлини, ви, напевно, помітили, що Соня скрізь майже посміхається. Напевно, батьки, коли її називали, вони хотіли, щоб було у них в домі сонечко. Її ім'я, ну, насправді, от воно відповідало їй. Вона постійно посміхалася. Вона була настільки життєрадісною, скільки пам'ятаю шкільних років, доросла, в школі, на уроках, на перервах. Згадується довоєнний останній такий захід День села, коли вона поруч зі мною на сцені, і пісню, яку ми разом співали, вона танцювала зі мною. Чарівні запальні україночки.
От саме оцей образ її чарівна, запальна, як сопілочка. От він такий в мене й залишився.
Життя двадцятиоднорічної Софії обірвала війна, а точніше ворог, поціливши ракетою у торгівельний центр «Амстор». Студентка Софія, як і ще дві вихованиці навчального закладу, саме підпрацьовували у Т Ц влітку. Дві дівчини після трагедії знайшлися, на щастя, живі. А от Софія, на жаль, стала жертвою ворожого влучання.
Ми десять днів мали надію на те, що Соня знайдеться. Ми провели для групи вручення дипломів, але ж так диплом Софійці і не був вручений.
Їй не видали диплом, її життя обірвалося, як і сорока українських студентів. Їх імена тепер є частиною міжнародного проєкту пам'яті. Сама виставка під назвою «Невидані дипломи» була започаткована ще у двадцять третьому році студентами Києво-Могилянської академії, що на той момент перебували за кордоном. Історії забраних життів вже побачили та почули у сорока країнах світу. Вже відкривали експозицію у різних куточках землі майже триста разів. Ці хлопці та дівчата, що на світлинах, мріяли розбудовувати Україну, мріяли лікувати, навчати, але отримати дипломи їм так і не судилося.
Наш захід сьогодні – це емпатія величезна, співчуття і вдячність родині Софійки. Дорогі наші, від нас вам обійми, підтримка. Точно такий постер розміщено зараз тут на стендах, і нехай в літописі вашої родини також збережеться частинка цієї виставки. Дякую вам, світла пам'ять світлій людині.
Ось такий невиданий диплом Софії Винник передали батькам. Ну а ознайомитися з історіями українських студентів, життя яких обірвалося на цій війні, можна до тридцять першого січня двадцять шостого року. Експозиція працюватиме з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої нуль нуль у стінах Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Попередньо свій візит до закладу варто узгодити за номером телефону нуль шістдесят вісім п'ятсот тридцять вісім сімдесят вісім двадцять.
Про популяризацію української мови у медичних установах, зокрема у жіночій консультації та пологовому будинку, а також про запровадження першої книжки новонародженого кременчуківця говорили сьогодні у місті. Активісти та небайдужі знов зібрались обговорити комплексну програму розвитку та функціонування української мови у Кременчуці на найближчі п'ять років. Про найцікавіше знає Леся Жуйкова.
Одним із пунктів комплексної програми розвитку та функціонування української мови у Кременчуці, який сьогодні викликав найбільше дискусій, стала пропозиція провести широку інформаційну кампанію. Йдеться про створення мовних серій та відеороликів про тих містян, які свідомо перейшли на українську. Голова програми Зінаїда Проценко запевнила, що розраховує на підтримку усіх місцевих медіа. Утім, депутатка Кременчуцької міськради Лариса Гориславець нагадала, що про яку рівну підтримку може йти мова, якщо з міського бюджету фінансується лише К Т Р К, що ставить інших медійників у нерівні умови, переконує депутатка.
Логічно, якщо у місцевих засобів масової інформації виникне питання, ви хочете від нас додаткового продукту, ну, Так. забезпечте це якось фінансово. Зараз у нас е, комунальній телерадіокомпанії е, є бюджет на наступний рік, то якусь частину міс- цього бюджету е, розподілити і на інші е, місцеві засоби масової інформації, щоб вони забезпечили саме цю програму. У нас був досвід, коли у нас К Т Р К закуповувала передачі. Я просто, ну ви знаєте, що я ставлюся до К Т Р К дуже критично, бо на мій, на мою думку, це закрите підприємство, яке не звітує про свою фінансову діяльність.
На це пролунало. Висвітлювати чи не висвітлювати нові кроки програми кожен засіб масової інформації має вирішувати сам. Тож, попри розмови про рівність і підтримку медійної спільноти, комунальна телерадіокомпанія, як і раніше, отримуватиме мільйони гривень із бюджету міста, а отже, фактично, із кишень тих же мешканців Кременчука. Окреме обговорення викликав і пункт про створення каналу для фіксації мовних порушень на лінії п'ятнадцять шістдесят три служби допомоги мера. Зазначимо, що нині туди надходять звернення щодо комунальних та соціальних проблем, а за оновленою програмою туди пропонують телефонувати ще й у випадках, коли у транспорті, комунальних установах чи в магазинах хтось спілкується з вами недержавною.
А в нас є служба звернень громадян. Може, прямо меру це повідомлять, чи службу звернень, і тоді мер розписує. Бо ми трохи путаємо. п'ятнадцять шістдесят три це дзвонять, прорвало трубу.
Вони фіксують цю скаргу і передають у відділки. Тобто це дуже зручно насправді.
Люди вже приучені до цього.
п'ятнадцять шістдесят три, так.
Окремим напрямком у програмі стало формування безперервного україномовного середовища для дітей від моменту народження. Цю ініціативу запропонувала Анна Бутова.
Йде інформаційна кампанія стосовно того, щоб не зросійщували дітей. Тобто це поступово, планомірна жіноча консультація, далі пологовий, дитячі поліклініки, дитячі лікарні, школи, садочки, тобто все, де буває далі мати з дитиною, відбувається інформаційна кампанія, щоб не відбувалося зросійщення дитини в родині.
На це у жінки запитали, як саме може формуватися україномовне середовище для новонароджених і їх батьків, якщо в окремих медичних установах і досі подекуди спілкуються російською. Рішенням учасники вважають створення друкованих інформаційних матеріалів, постерів, відеороликів, буклетів та тематичних книжок, які популяризували мову.
Оце відео, ну, в нас немає гарантії, що його будуть показувати. Так само і немає гарантії, що той буклетик вручать, а не буде він десь там лежать пачкою в столі, а на оборотках будуть писати рецепти мами.
Серед ідей, які обговорювали, створення сертифікату новонародженого кременчуківця з ку ар-посиланнями на українські мультфільми та колискові, вручення мамам під час виписки спеціальних постерів для запису зросту, ваги та перших показників дитини. Все це також із добіркою україномовного контенту. Або ж дарувати малюкам їх першу книжку, написану українською. Який з цих варіантів стане частиною програми остаточно, стане відомо згодом.
Подарунки батькам, подорожі та навіть інвестиції у власне навчання. Саме на це учні Кременчука планують витратити свою першу міську стипендію. У мерії провели зустріч міського голови з найкращими та найактивнішими представниками учнівської спільноти міста, які стали стипендіатами міської ради. Зазначимо, така ініціатива для школярів у нашому місті впроваджується вперше. Раніше на стипендію могли претендувати лише студенти міських вишів, коледжів та професійно-технічних училищ. Яку ж суму отримуватимуть юні стипендіати, знає Дар'я Згура.
Учнівську стипендію Кременчуцької міської ради у розмірі однієї тисячі гривень з жовтня по грудень цього року отримуватимуть тридцять п'ять місцевих школярів. Це призери обласного, всеукраїнського та міжнародного етапів учнівських олімпіад, а також переможці конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт МАН. Серед нагороджених і учень Кременчуцького ліцею номер одинадцять Олександр. Хлопець зізнається, шлях до цієї стипендії був непростим і вимагав багато наполегливості та праці.
Я отримав стипендію за участь в олімпіадах. Особливо запам'ятався попередній рік. Я зайняв е, сім призових місць на міському етапі, а також е, місце на обласному етапі з математики. Також я є активним учасником шкільного самоврядування. Я лідер шкільної організації. А також я був учасником конкурсів захистів МАН три роки поспіль. Можу сказати, що це дуже складно. Потрібно працювати кожен день, піклуватися про своє навчання і тільки Упорним трудом можна дійти до результату.
Не менш талановита й учениця Кременчуцької гімназії номер шість Даміра. З власної ініціативи вона вирішила спробувати себе у науковому конкурсі МАН і завдяки наполегливості та напруженій праці тепер також увійшла до числа стипендіатів.
Я призер третього етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук з історичного краєзнавства, посіла третє місце в цьому році, тому отримую стипендію. Це дуже для мене було важливо, тому що я, по-перше, я це захотіла сама, сама попросилась на МАН, тому що по більшій частині, ну, як я помітила, ну, дітей питають, а хочете? А я сама це побачила, сама прийшла. Це, ну, не було прям складно. А насправді на, на другому етапі було набагато нервовіше, тому що це було мій перший раз, коли я захищала. Це, це теж для мене шок, що я перший раз захищаю МАН, і в мене вже і на, і на всеукраїнському в мене вже є місце.
Також стипендію отримуватимуть ще двадцять дев'ять активних школярів, які займають активну громадську позицію, долучаються до волонтерства, входять до учнівського самоврядування та беруть участь у міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних соціальних проєктах. Серед них і учениця Кременчуцького ліцею номер п'ять Софія.
Особисто для мене здобути цю стипендію було досить важким шляхом, тому що я до нього йшла два роки і намагалася робити все для того, щоб у нас в школі були чудові заходи. І в результаті цього я отримала цю стипендію.
Під час зустрічі стипендіатам урочисто вручили сертифікати та спеціальні картки для виплат. Вітаємо найзавзятіших до навчання школярів.
На сьогодні це все. Залишається дізнатись, що на середу, третє грудня, прогнозують нам синоптики. Тож мінімальна температура повітря завтра буде плюс п'ять, це вночі, максимальна плюс вісім вдень. Опадів не обіцяють. Пориви ж вітру сягатимуть семи метрів за секунду. Не мерзніть, бережіть себе та своїх близьких і залишайтесь із телеканалом нашого міста.